Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Якби ми не намагалися відсторонитися від постійних парадоксальних висловів українських депутатів, зірок та інших відомих людей в нашу інфобульбашку, в будь-якому випадку вривається повний сюр. На цей раз вразити своїми роздумами нас вирішив, як зазначає автор, Володимир Кличко. До постійних геніальних думок його брата, мера міста Києва, ми вже звикли, каже автор, а от парадоксальні судження від його родича щось нове. Нещодавно відоме німецьке видання запросило Володимира Кличка на інтерв'ю, де він нарозповідав настільки абсурдні речі, що вони навіть на голову не налазять, каже автор. Загалом вся його промова про необхідність виборів як фактор внутрішньої дестабілізації України дуже збігається з наративом РосІПСО. Якщо у воєнний час можна замінити головкома ЗСУ, то це ж стосується і президента, так? Ми живемо в умовах воєнного стану, все централізовано контролюється: суд, міліція, ЗМІ. Але ми все ще демократія, не влада повинна командувати народом, а навпаки. Нам потрібні вибори, інакше в нас будуть такі умови, як в Росії, розповів він. Також у своєму інтерв'ю брат Віталія Кличка, мера Києва, активно звинувачував Зеленського всьому, що тільки приходило йому в голову. Більше того, Володимир Кличко вигороджував та припідносив свого брата в кожній відповіді, неначе меру Києва вже давно потрібно в президенти. Навіть коли Київ був на передовій, коли мер тримав місто, не було очної зустрічі, тому прошу не звинувачувати в конфлікті мера, заявив Кличко. Найбільше у цій цитаті, каже автор, викликає сміх факт того, що мер самостійно тримав місто. Не ЗСУ, не Залужний, не український народ, а саме Віталій Кличко. Невже це нова піар-кампанія Віталія Кличка, питає автор. Помітно, що на щось нормальне накрадених грошей не вистачило. Напевно, на одному з рингів Кличку добре перелетіло в голову, тому зараз він привселюдно несе повну диковину. Усе ж нашими зірками краще мовчати, якщо й обговорювати щось, то обговорювати свою безпосередню сферу діяльності, а не про політику, у якій ви навряд чи щось тямите. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої думки.